Вітаємо тебе, наш майбутній друг та партнер. Для того, щоб зробити точний та коректний прорахунок вашого виробу, нам потрібно надати вам наступну інструкцію та зробити роз'яснення для вас, щоб ви в свою чергу дали нам усі дані по вашому проєкту. Поїхали! Обов'язково додивіться це відео до кінця. Нас цікавлять від вас наступні пункти. Яка реальна кількість цього виробу вам потрібна? Нащо ми це питаємо? Пояснюємо. Це дасть змогу зробити для вас точні прорахунки. Якщо вам потрібно двадцять п'ять одиниць, то наші постачальники з дерева та фанери не зможуть зробити нам знижку, тому що для них це малий об'єм. А якщо вам потрібно тисяча штук і більше, ми можемо просити наших постачальників сировини на знижку. Хочемо, щоб ви знали важливий момент. Ми робимо націнку тільки на свою роботу. Для прикладу, якщо вам потрібен буде виріб, він буде коштувати тисячу вісімсот гривень в опті від двадцяти п'яти одиниць, то ми витратимо за одну штуку тисячу п'ятсот гривень за фанеру. І триста гривень це буде коштувати наша робота. І приклад, якщо вам потрібно вже не двадцять п'ять штук, а тисяча штук цього виробу, то на фанеру теж піде тисяча п'ятсот гривень за одну штуку, якщо постачальник не дасть знижку. І тут ми вже зробимо свою націнку зі знижкою, і буде вона не триста гривень, а сто гривень, так як це буде великий опт для нас, і вартість вже буде коштувати не тисяча вісімсот гривень, а тисяча шістсот гривень. Тобто різниця між двадцять п'ять штук та тисяча штук складатиме всього двісті гривень, якщо постачальник не дасть знижку. Тобто не дуже велика різниця, тому важливо знати, яку реальну та точну кількість вам треба. А типу скажіть, скільки буде коштувати від двадцяти п'яти штук та тисячі штук, хоча вам насправді треба тільки дві одиниці, вище пояснили нюанси. Або ви можете надати нам свій матеріал, так буде легше порахувати та виготовити ваш виріб. Пункт другий. Нам треба знати, яку ви ціну вже сплачуєте або плануєте сплатити за цей виріб. Тобто, на що ви розраховуєте? Пояснюємо вам цей нюанс. Наприклад, ви хочете замовити двадцять п'ять одиниць дитячих ліжок і плануєте витратити тисячу гривень за одну штуку. Ми з досвіду бачимо і розуміємо, що тут тільки на дерево і фанеру піде постачальникам дві тисячі п'ятсот гривень. І тут ми вам пояснюємо, або вам треба відмовитися від цієї ідеї, або підняти бюджет на цей проект, або обрати гірші матеріали. А ви вже будете приймати рішення, яку стратегію вам обирати. Нагадуємо, що ви можете представити нам свій матеріал, з яким ми будемо працювати. Третій пункт. Важливо, щоб ви нам повідомили, з яких матеріалів та з якої якості цих матеріалів ви хочете бачити свій продукт.
Дерево, фанера, Д С П. Приклад.
Якщо ви обрали фанеру, то треба одразу написати, яка товщина фанери вас цікавить. Вона буває від трьох міліметрів до тридцяти.
Ціни, звісно, різні. Google вам допомогу. Наприклад, ви вирішили, що вам потрібна фанера товщиною десять міліметрів. Тоді питання, який сорт фанери вам треба? Вищий, середній, низький, або ще називають перший, другий, третій, четвертий. Ціни теж різні. Прийняти рішення, що обрати та зорієнтувати по цінам, допоможе Google. Буде легше зрозуміти, яку товщину на який сорт фанери обрати. Тому що від цих даних буде залежати кінцева ціна вашого виробу. Нагадуємо, наш заробіток складається тільки за нашу роботу. На матеріал ми націнок не робимо. З іншими матеріалами схема така ж сама. Дерево, порода, товщина.
Нагадуємо, що ви можете представити нам свій матеріал, з яким ми будемо працювати.
Четвертий пункт. Нам треба фото, приклад або макет вашого виробу та точні розміри – довжина, ширина, висота вашого виробу. Це по загальним розмірам та розміру кожної деталі, якщо ваш виріб, е, складається із декількох деталей. Ця інформація допоможе нам зробити максимально точний прорахунок, а час нашого з вами спілкування максимально плідним. П'ятий пункт. Нам треба розуміти, чи є у вас креслення проєктування, чи макет вашого проєкту. Якщо є, то передайте нам його для точного прорахунку. Якщо немає, то це можемо розробити ми, або ви можете самостійно замовити це на фрілансі. Вартість від шестисот гривень, в залежності від складності макету. Пункт шостий. Якщо у вас вже є цей виріб або його прототип, треба, щоб ви нам його надіслали для огляду та точного прорахунку. Це суттєво спрощує прорахунок. Увага! Ми реалізуємо будь-які ваші ідеї. В цьому випадку немає готової ціни за замовчуванням. А є дуже багато перемінних та є робота над проєктуванням вашого виробу, складання смети. Це все включає роботу інженера, дизайнера, менеджера та оператора Ч П У верстата. Ця послуга платна. Вартість встановлюємо індивідуально від залежності від того, яку інформацію ви нам надаєте. Та що у вас є на старті – готовий прототип, або готовий проект, або готовий макет, або просто картинка з інтернету. Можливо, у вас є смета, тоді прорахунок буде безкоштовно, бо нам треба опиратися на якісь дані. Це все впливає на те, скільки часу нам знадобиться, щоб все вірно вам спроєктувати та прорахувати. Увага! Якщо ви замовляєте партію цього виробу, кошти вам за прорахунок повертаються в повному обсязі. Якщо це ваш майбутній проєкт, та ви в роздумах починати його чи ні, та у вас не було смети проєкту, кошти не повертаються. Увага! Якщо ви захочете прорахуватися в інших виробників для порівняння, ми вам надаємо нашу смету проекта з усіма даними. За це ми і беремо гроші, щоб ви могли з легкістю прорахуватися в інших виробників та прийняти своє рішення. Переходьте та підписуйтеся на нашу сторінку. Слідкуйте за нашими сторісами та постами, щоб зрозуміти, які ми можливості маємо для виробництва.